Усім привіт! І з вами знову я, Софія, дерматолог. Сьогодні я хочу поговорити про періоральний дерматит. Це дуже популярний діагноз і один з королев, які неправильно діагностують. Тому сьогодні ми трошки розберемося, що до чого. По-перше, періоральний дерматит – це не алергічна реакція. Це дуже важливо, тому що це найпопулярніше, з чим його плутають. Періоральний дерматит зачасту буває навколо рота, але також він може бути навколо носа і навколо очей. Питань дуже багато, буду намагатися вам класифікувати. Хто може хворіти періоральним дерматитом? Як діти, так і дорослі. Абсолютно рівноцінно, можливо, дорослі трошки частіше, але діти мають більш такий нудний характер висипу, довготривалий. Що ж все ж таки провокує періоральний дерматит і що це таке? Зараз, розбираючи, що викликає цю хворобу, ми зрозуміємо, чому локалізація буває не тільки навколо рота. А періоральний дерматит, перше і найважливіше, викликають гормональні засоби, гормональні мазі, гормональні креми та гормональні спреї. Мається на увазі глюкокортикостероїди. Такі висипи бувають, наприклад, от візьмемо таку ситуацію. Дитина хворіє на алергічний риніт. Саме в загострення їй призначають гормональний спрей з мометазоном, і як наслідок через там деякий час дитина має висип періорального дерматиту. Локалізація буде, скоріш за все, навколо носа, але може бути і навколо рота. В даному випадку, якби дитина не використовувала той спрей, вона не змогла б дихати. Ми не можемо відмінити. А наслідки періорального ми можемо лікувати. І тут вже починаються труднощі з батьками, тому що вони все ж таки звикли все асоціювати з їжею, ще з чимось, але не з конкретними фактами. Ну і плюс в цьому вдало допомагали лікарі, які віками розказували про те, що існує дієта по кольорах, про те, що якщо там не їсти глютен, молочку і все таке інше, цукор, то хвороб не буде. Оці бідолашні люди сидять на дієті, а хвороби собі як були, так і є. Тож, періоральний дерматит може бути викликаний гормональними мазями, і в даній ситуації мазями, кремами або спреями, і в даній ситуації ми розбираємося, чи доцільно він був використаний, чи ні, і як треба правильно лікувати. Тобто, якщо це основне лікування, ми його не відміняємо, ми просто коректуємо так, щоб мінімізувати прояви періорального. Також, враховуючи всі попередні обставини, можна здогадатись, що гормональні мазі, креми не є методом лікування періорального дерматиту. І це дуже часта помилка, яку я зустрічаю на прийомі. Друге, що може викликати періоральний дерматит, це фторована зубна паста. Або також у деяких дітей або дорослих може бути періоральний дерматит після відвідування стоматолога. Тобто робили або профгігієну або пломби, і починається періоральний дерматит. Враховуючи, що він починається не одразу, люди не пов'язують ці фактори, і потім треба доказувати, показувати статті, що це дійсно так працює. Тобто такі варіанти теж спостерігаються. Причому дуже це зазвичай шокує батьків, коли там дитина вперше сходила до лікаря, зробила одну там пломбу, а хоп, і періоральний дерматит. Якщо після цього через там деякий час, він, до речі, дуже рідко проходить сам по собі, зазвичай потребує лікування. Наприклад, звернулися до лікаря, а їм ще й призначили гормональну мазь. Він на фоні відміни ще погіршиться і, звичайно, люди будуть думати, що вони щось неправильно роблять, неправильно сходять з гормональної мазі, а насправді просто один тригер, ще кинули другий тригер. Також е, хочу нагадати, що бажано дорослим використовувати фторовані зубні пасти не більше дев'ятсот п'ятдесят пі пі ем, а дітям не більше ніж п'ятсот п'ятдесят пі пі ем. Так, дійсно, фторовані зубні пасти, вони гарно впливають на нашу усмішку, вони зберігають якість наших зубів, але вони так само провокують періоральний дерматит. Тому це дуже топова причина, яка може викликати е, цей висип. Наступне, що я хотіла проговорити, це доглядові засоби, як косметика декоративна, так і косметика доглядова. Я зустрічала і ті, і ті варіанти, коли, наприклад, серія пілінгів або кислотний якийсь домашній догляд міг викликати періоральний дерматит, так і є ще такий вислів, як хвороба стюардеси. Це стосовно періорального дерматиту, тому що ці люди використовують або використовували раніше велику кількість косметики, і в них дуже часто був періоральний дерматит від косметики. Також є ще ряд інших причин, які викликають цю хворобу. Я буду говорити сьогодні тільки про найпопулярніші. Інші обговорюються на прийомі, і ми вже шукаємо ту саму причину, але я хочу сказати, що так буває, що іноді ми не можемо знайти ту саму причину єдину, яка викликає періоральний дерматит, і ми відштовхуємося суто від лікування. У дітей це окрема тема, якщо у дорослих зазвичай є якийсь чинник, то у дітей може викликати, наприклад, велике слиновиділення. Просто тече слина, роздратовується шкіра, і вона е, не видумує нічого кращого, ніж зробити дитині періоральний дерматит. Він, звичайно, лікується не так масштабно, як дорослі форми періорального дерматиту, але е, досить нудно, бо, наприклад, якщо лізуть зуби, слини дуже багато, то він просто може затягнутися, знаєте, такими хвилями, то краще, то гірше, то краще, то гірше. І е, йому достатньо одно, один раз там ще підкинути якусь гормональну мазь, щоб це було на півобличчя.
От, тому, якщо така проблема є, її треба лікувати, тому що просто елімінація агенту, який викликає, не допомагає. Це не метод лікування. Так, ми маємо так робити, якщо він виявлений, але без лікування ця хвороба зазвичай не проходить сама. Дуже-дуже рідко. Я не знаю, яка це так, <laughs> як так співпало обставини, але зазвичай вона дійсно потребує лікування. І в майбутньому, якщо ви вже знайшли все ж таки, що викликають, наприклад, бували такі випадки, що там пілінг викликав, або я ж кажу, якийсь кислотний домашній догляд. І на майбутнє я рекомендую до цього засобу або не повертатися, або повертатися дуже обережно. Також я зустрічала в своїй практиці, що періоральний дерматит може загострювати або викликати такі засоби, як, наприклад, міцелярна вода. Я дуже добре відношуся до міцелярної води, це гарний спосіб першого етапу очищення, але дійсно там є активи хімічні, які можуть викликати періоральний дерматит. І на майбутнє я буду радити обмежити цей засіб у своєму використанні. Також, готуючись до випуску, я залишила віконечко у своєму інстаграмі, де люди могли задати мені питання, які я буду висвітлювати от зараз у відео. Тож, одне з питань, чи може бути періоральний дерматит не ті-, не тільки навколо рота, а й, наприклад, на лікті. Ні, друзі, періоральний дерматит на лікті не буває. Зазвичай локалізація обмежується обличчям. А на що звернути увагу у Ш К Т, <laughs> друзі? Звернути увагу на те, що це окрема система і дуже мало хвороб, конкретно з Ш К Т асоційовані, мають прояв на шкірі. Тому я бажаю вам розділяти все ж таки хвороби шкіри і хвороби Ш К Т. Дієти зазвичай не мають свого якогось значення у лікуванні хвороб шкіри, тільки в контексті, якщо це алергічні реакції чітко виявлені, кропив'янка, або е, є ще такий момент, підвищена чутливість до е, окремої їжі у випадку екземи. Так, так буває, коли у людини є екзема, і до якогось продукту може бути підвищена чутливість і може бути більше загострення, ніж коли людина не вживає цей продукт. Але це дуже рідкий стан, і я б сказала, що це ще треба доказати, що є асоціація з якимось продуктом. Ще було питання, точніше, як вислів більше, що у лікуванні антибіотик, не антибіотик же ж має якесь там рішення. Антибіотик має рішення, дивлячись який, дивлячись якою схемою, але є групи антибіотика, які мають рішення в лікуванні періорального дерматиту. Тож, я думаю, що сьогодні ми трошки поговорили про періоральний дерматит, розібралися, що до чого, хоча б мінімально. Якщо у вас лишилося питання, ви також можете писати їх в Ютубі, Під цим відео, ви можете писати їх в інстаграмі, коли буду викладати віконечко, і ми будемо з вами висвітлювати відповіді на питання, тому що тем дуже багато, вони дуже місткі і є ще що вам розказати. Бажаю вам здоров'я, гарного настрою і знайти свого лікаря, якому ви довіряєте.